Кандидат у депутати по Летичівському виборчому округу номер 414 Маркевич Адам Іванович, єпископ Львівський і Дрогобицький Української православної церкви, не може взяти участь у прямому ефірі. І окружна комісія звернулася до нас надати йому можливість записати його відповіді на запитання, ті, які поступили безпосередньо від виборців, а також ті запитання, які ми будемо задавати усім кандидатам в депутати, з тим, щоб під час прямого ефіру, коли будуть брати участь кандидати в депутати по Летичівському округу, і включити у цю передачу якраз виступ Адама Івановича. Таку можливість ми маємо і виконуємо прохання окружної комісії і самого кандидата у депутати. Отже, Владико, я вам задаю ті запитання, які будуть задані і вашим колегам, кандидатам в депутатам по округу, і хотів би почути вашу думку стосовно цих запитань. Ці запитання те, що найбільше хвилює людей. Вони, можливо, якісь традиційні, повторюються часто кандидатам-депутатам, але я прошу відповісти вас теж. Тому, яка ваша думка, який суспільний лад ви будете відстоювати?
Користуючись нагодою, я вітаю виборців. Дорогі браті і сестри, поздравляю вас з початком Великого посту, бажаю його провести достойне звання християнина і зустріти Великдень в радості. Нам чомусь весь час нав'язують таку думку. Потрібно вибирати між соціалізмом і капіталізмом. Я вважаю, що нам ні перше, ні друге не потрібно. Перше ми вже пройшли, воно себе не виправдало, і нереально, навіть при великому бажанню, то повернути, відродити. А капіталізм то зовсім для нас чуже, він формувався на протязі століть, і ми, хоча б і хто хотів війти в нього, зразу ж будемо знищені, тому що там діє закон джунглів, закон дикого лісу, а ми повинні готуватись до такого способу життя теж не один рік. Я вважаю, ми, українці, слав'яни, народ православний, незалежно від того, чи вірують в Бога, чи не вірують, це наша культура, наші традиції. І ми повинні, враховуючи менталітет нашого народу, минуле його, добрі звичаї, все краще, що було не тільки останні десятиліття, а й століття, все це враховуючи, йти своїм шляхом, який нам Бог благословив, І ми тоді збудуємо таке, що американцям і не снилося. Для цього необхідно зараз вийти з кризи, яка, як не прикро, настільки поглибилася, що дехто вважає безвихіддю той стан.
От якраз у мене буде і друге запитання, що стосується якраз кризи, економічної кризи. Як, на вашу думку, подолати нинішню економічну кризу?
Я вважаю, що визначати нинішній стан економіки словом криза це не зовсім точно. Перед Новим роком це була криза ще. Зараз, я вважаю, повний параліч і щось схоже, як швидка приїжджає до людини, лежить без свідомості, мабуть, серце вже зупиняється, поранена, опалена. І ось як її рятувати. Так, мабуть, і в нинішньому стані. Потрібно комплекс різних заходів зразу ж вживати. Перш за все, це можливо тільки в тому випадку, коли буде злагода у парламенті і домовленість між урядом, державним сектором і підприємцем. Угода, можемо назвати це джентльменською, як інакше, засукати рукава і спільними силами рятувати державу. Мабуть, необхідно стабілізувати кредитно-фінансову систему. Це зараз не просто вона пасивна, а вона паралізована. І це, мабуть, починати з того, щоб економити ресурси, які залишилися з цього. Виробництво вимагає негайного втручання з тим, щоб якось відпустити ці пута, якими пов'язані, зацікавити його. І звідси тоді вже будуть працювати закони, які необхідно після ревізії міняти, тому що вони один з одним пов'язані, настільки все заплутано, що коли одне хоче зробити, в іншому місці блокується. І я вважаю, це необхідно буде робити на перших засіданнях парламенту, тому що зараз у кожного своя програма, і це ціла концепція. І який би депутат не був, все рівно в чистому вигляді вона не пройде. Видно, повинен бути компроміс благородний, такий людяний. Ось таким чином, я бачу, можна починати ці речі.
Добре, дякую. І я задаю наступне запитання. Воно зв'язано безпосередньо і особливо з вашими районами, де ви балотуєтеся, райони сільськогосподарські. Хто, на вашу думку, повинен бути господарем на землі?
Звичайно, той, хто з нею походить, хто з нею зв'язаний, хто любить і шанує землю. Зрозуміло, це є селянин. На жаль, оцей дух селянства, любові до землі останні десятиліття витравлювали в людських душах. Це так само, як і віра в Бога. Потрібно плекатися з самого дитинства. Але я вважаю, коли селянин зрозуміє, що дійсно земля його, він тоді буде і користуватись можливістю, що держава може надати, розпоряджатися, цю землю використовувати не тільки для себе, а й для держави. А вже форми власності, звичайно, знову ж, у нас є досвід декілька століть, нам притаманна общинність, і ніколи народ наш не ганявся за здобутками. І я думаю, і колгоспи будуть існувати, наскільки це буде потрібно. Фермерство, будь ласка, хто хоче, оренда, це все можна поєднати і необхідно робити таким.
Добре, дякую. І ще, будь ласка, вже коротенько на таке запитання. Ваша думка щодо платної медицини, освіти?
Я з медициною був пов'язаний деякий час, тому що вчився і працював. Одне, що необхідно мати на увазі і керуватись, кожен повинен мати одинаковий доступ до послуг, і здоров'я людини не повинно бути, щоб залежало від гаманця. І платна, це нормально, так завжди було, але людина, яка не має чим заплатити, людина така повинна мати доступ до медицини безплатної, тому що буде гріх і державі, гріх і медикам, якщо за відсутності грошей людина буде гинути, буде хворіти. Я вважаю, що можна поєднувати обидві варіанти.
Добре, дякую. І тепер я вам даю ваші 2 хвилини традиційно, щоб ви могли відповісти на ті запитання, які поступили вам безпосередньо від виборців. Будь ласка, записки вам передані. Будь ласка, відповідайте.
Ну, от перше, Владико, видно кепські діла у Львові, коли хочете його змінити на Київ. Зараз діла у мене не кепські, вони були кепськими, коли я туди прийшов, але, слава Богу, я якось об'єднав, налагодив, організувалися ми. І в Львів я не йшов по своїй волі, церква посилала, і в парламент теж я йду, тому що церква вирішила необхідно приймати участь, і якщо церква не допоможе, хто ж зараз зробить? І це не особисті якісь цілі, а державні справи. Політика була і є нечистим ремеслом. Навіщо ви лізете в це багно? Несіть людям світло духовності, мирської любові, приходи, а не в парламент. Ну, якщо це дійсно нечисте ремесло, то потрібно комусь розгрібати, і можна це робити чистими руками, я так вважаю. Хтось повинен взяти на себе таку відповідальність перед Богом і людьми.
У всіх масових засобах агітації усі політичні діячі та журналісти говорять, що депутати нового парламенту мусять бути професіоналами, бо парламент буде професіональним. Вважаєте ви, що являєтесь такою особою? Ну, мабуть, тут мають на увазі, що всі повинні бути економістами чи фінансистами. Це нереально, тому що там будуть різні комісії, по всім напрямкам працювати. А професіоналів там дуже достатньо. Треба, щоб була у нас головна професія зараз – совість і вболівання за державу. А професіонал я, як і всі, теж професіонал. Деражнянський район – специфічний район, і в мене таке питання. Чому ви вирішили балотуватися кандидатом у нас? Ну, наш Летичівський округ є батьківщиною предстоятеля Церкви Української православної Блаженнішого митрополита Володимира, і церква вирішила починати цю спасенну справу саме звідти, щоб дійсно і народ підтримав, і народ розумів, що це для його ж блага. Запевняю, що докладу всіх зусиль разом з церквою, щоб зробити все можливе для порятунку народу і держави. І хай Господь усіх вас благословить.
Спасибі.